Тільці, добрий день! У нас сьогодні з вами січень. Це означає, що Таро чекає на вас для того, щоб дати вам поради, як планувати свій місяць, так? Як взагалі готуватися до певного дива, де ваш ресурс. Ми розглянемо з вами сьогодні 6 питань на 5 колодах, і я сподіваюся, що ви почуєте для себе якийсь такий чудовий інсайт. Тому перше в нас питання – це загальна енергія. Яка буде загальна енергія для вас? На що вам потрібно звернути увагу і радіти? Що нам ще лишається, крім того, як думати позитивно, налаштовуватися на позитив. Тільці, січень і король Пентаклей. Ну, слухайте, це ви. Тільці – це земля і Vater der Münzen, німецькою. Що вам сказати? Я вас, звісно, вітаю. Дивіться, яка краса. У вас будуть акцент, да, буде акцент зроблений на фінансах, і вони у вас будуть прям, романси вам не будуть співати, а вони будуть в трансформації. Ви бачите, веселка. Король Пентаклі і туз Пентаклі, до речі, до всього, подивіться, да, Ас der Münzen. Я хочу бути тільцем в січні, <laughs> тому, будь ласка, класні карти. Карти, які розповідають, що це ваша реалізація, це новий шанс. Можливо, ви отримаєте заяву, пропозицію на виконання нового якогось проекту. Вам повернуть гроші, вам будуть даватись дивіденди. Все, що стосується фінансів, все буде просто співати. Ще ви можете звернути, да, увагу на себе. Дивна така фраза. Але, на жаль, ми дуже рідко звертаємо увагу на свої потреби в той момент, коли вже боляче і гірко кажемо: ой, чекай, щось я себе прослухала. Тому карти вам кажуть, загальна енергія – це зараз енергія вас, енергія фінансів. Зверніть увагу для того, щоб хтось буде, наприклад, вже зараз писати звіт по податкам і дивитися, скільки ви заробили минулого року, як краще інвестувати гроші. Приділіть січень тому, щоб планувати свої дебіти, кредити на наступні 12 місяців. А можливо, ви і зустрінете, дівчинка, да, зустріне короля Пентаклі, зустріне або, знов-таки, тільця, або це буде козірог, або це буде діва. Ви можете зустріти людину такого знаку, з яким у вас буде чудове знайомство, фінансовий дядько буде. Клас! Починається, слухайте, енергія прямо з вас, починається енергія з росту. Дуже класно. Наступне таке питання, яку жабу вам потрібно з'їсти? Мені подобається це питання, ви знаєте, така фраза англійською мовою «eat the frog», тобто з'їж жабу. Що воно означає? Воно означає зробити щось неприємне.
Коли ви, наприклад, треба вчити B1, B2, здавати іспит, треба написати якусь заяву, потрібно тест робити на вагітність, і ви боїтеся. І це називається з'їсти жабу. Психологи радять починати день з того, щоб зробити якусь там неприємну справу, яка у вас запланована, для того, щоб в кінці дня ви собі розслаблено, нормально пережили цей день. Тому яку жабу вам треба з'їсти в січні? Тобто щось таке неприємне, що вам треба зробити. Тільці і жаби. Тільці і жаби. Туз жезлов. Не треба вам ніякої жаби їсти. У вас енергії стільки, що другий туз, да? У вас був туз пентаклі, тепер туз енергетичний. У вас все хорошо. Правда, у вас дно колоди – це місяць, карта така класна, яка пов'язана з внутрішніми трансформаціями, внутрішніми такими процесами. У вас є енергія. Радійте просто. Не треба думати ні про погане, ні про те, що вас очікує. Можливо, ви боїтеся. Хоча тільці, ви такі стабільні, чого ви маєте боятися. Це ваша життєва енергія. Просто радійте життю. У вас все складається в цьому місяці, вам просто нема про що переживати. Можливо, ті, хто будуть знаходитися, наприклад, на відпочинок, поїдуть, дуже багато вогню. Може бути якийсь запальний процес, тому потрібно перевірити, скажімо, як там, щоб температура не піднялась. Да? Трошки те, що стосується запальних процесів в організмі, зверніть на це увагу і не ігноруйте. Да? Це є важливим. А так у вас прям краса. Так, тепер в нас іде ситуація. Ви знаєте, як ми це робимо. Ви загадуєте певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. Це означає, що ви думаєте, хто мені допоможе, як мені вирішити, чи лишити ситуацію, чи пливти, як той, хто плаває, да, коли в нас течія. Можете мене на паузу поставити, ще раз подумати. І от я витягну карту, ми будемо її трактувати з точки зору, як вирішувати цю ситуацію. Для тільців у січні. Які там будуть ситуації в людей, в яких і королі, і тузи. Так, як вирішуємо з вами ситуацію? Дев'ятка жезлов. Тут може бути така, знаєте, штука, коли треба подивитися, з чим ви боретесь. Бачите, він наче боровся, той от у нас дядька, і все-таки переміг, але сидить він на землі і йому важко. Подивіться на свої внутрішні процеси, з ким ви боретесь. Зараз подивимося, що тут ще є.
Хто займається практиками, поставте на себе захист. Подумайте про те, як поставити захист навколо себе і зберегти свої ресурси. От я казала, у вас є дуже багато тих ресурсів, да, але подбайте про те, як свою справді цю життєву енергію зберегти. І це є дуже важливим. Угу. Десятка у вас тут, теж жезлов. Коли такий стан, коли людина втомилася. Тому от та ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, вона вас закохала, вона вас втомлює, вона бере у вас багато енергії. Це означає, давайте простий такий процес, да? Ви вчите мову, от ви кажете, було таке, наприклад, у вас зараз, і ви задали, що мені зробити для того, щоб вирішити ситуацію? Відпочити. Ви дуже багато для себе забрали. Приходьте на консультацію, ми з вами зробимо аналіз і тайм-менеджмент розберемо, або баланс життя, так, і от відпочинку. Як знайти для себе баланс, щоб ви не були отакі втомлені, коли ви сидите і не знаєте, як себе захищати. Яку ще можна розібрати ситуацію? Ви зустрічаєтесь з людиною, іначе у вас там секс, другс, рок-н-рол, але у вас, можливо, якась частина, якийсь аспект ваших відносин також втомлює. Ви задали питання, я гроші там збираю, чи куплю, не куплю машину. Втома, знов таки. Той процес, який ви загадали, він є для вас виснагливим. І це означає, що для того, щоб далі його вирішувати, вам потрібно відпочити. Давайте ще одну дотягну карту, яка буде ще порада, як вирішити цю ситуацію, бо вона справді вас до ручки доведе. Довіртеся, почекайте. Так? Колесо фортуни – це карта, яка розказує, що скоро щось таке станеться і вам буде легко. Вона сама розрулиться, оскільки, <laughs> знов-таки, дивіться, дно колоди, да? Втомлені ви. Просто лишіть. Оце зараз якраз така штука, коли якщо довго сидіти на березі річки, то буде пливти там труп вашого ворога. От зараз нічого не робіть, сидіть. Циклічність, да? Подивіться, як місяць змінює свої фази, і вам кажуть карти, що просто лишіть все. З часом воно може дуже швидко так статися і зміниться цей стан. Добре, наступне. Подивимося на ваше особисте життя. Якщо воно у вас є, ви знаєте, що розклад є загальним, тому в когось може програтися, в когось ні. У вас в кожному певні відносини, хто один, хто вдвох, хто втрьох. О, до речі, про втрьох недавно <laughs> почула фразу. Хтось з політиків сказав, для того, щоб СО2, значить, вироблення, да, СО2 зберігати, будь ласка, Не робіть зустрічі втрьох, оскільки люди їдуть один до одного, і це іде великий викид вуглекислого газу, да, значить, в повітря. <clears throat> Так що хто вдвох, хто втрьох, передумайте. Так, ваше особисте життя. Я дуже довго сміялась, до речі, це просто нонсенс. Особисте життя для тільців в січні. Що у вас буде? Маг, так. Ця була карта також в Козірожків. Дуже цікаво, притом дуже швидко маг. Це означає знайомство в дорозі, в відпустці, в транспорті, на мітлі будете летіти, чи це може бути автівку будете купляти, в потязі, в аеропорту, ну в дорозі знайомство з чоловіком. Маг. Маг класний, потужний, веселий, але маг-маніпулятор. Це людина, яка сама собі на умі, вона знає, що зробити, як зробити, і показує фокуси. Будьте обережні, будь ласка, з цією людиною. Якщо ви в трикутниках, це може показати, що... Зараз подивимося, якщо ви в трикутниках, то що? То це маніпуляція з точки зору жінки, да, яка говорить, що ах, моїй подрузі купили такий браслетик, її чоловік, подивися. Тобто це такий, якщо мене мальчик зараз дивиться, да, може ваш коханка або жінка маніпулювати. Цікавим є те, що за задоволення прийдеться платити. Тому будьте обережні. Тепер подивимося ще два питання. Рунічне таро, така класна колода. До речі, ви знаєте, якщо вам сподобалась якась карта, ви мені пишете в приват: "Лена, мені подобається карта", і я вам кидаю скріншот. В чому ваш ресурс? Подивимося, шановні тільці, в січні. В чому буде ваш ресурс? Четверка мечей. Відпускайте того, хто помер. Ви знаєте давню традицію викінгів, там, коли вмирає хтось, то його відправляють в останній шлях і віддають останню честь. Та? От ваш ресурс буде в тому, що ви зможете попрощатися з тим, що вже вмерло. Є така карта смерть. Да? Це смерть, старший аркан, карта трансформації, коли те, що має піти, піде. І от ваш ресурс буде в тому, що ви зможете відпустити. Якщо якраз такий січень місяць, він ще теж між руками, і трошки кінець, і початок нового, ви зможете віддати шану тому, хто йшов від вас, уходить від вас, для того, щоб йти в нове. Бачите, вони стоять чоловіки і вшановують. Це також карта паузи, карта суму, карта спокою. Чотири завмирання. Да? От, воно іде як така стабільність. І ви попрощаєтеся з тим, що уходить, і вам стане легше. Напишіть в приват або під відео, з чим ви хотіли попрощатись, тільці. В чому і ваш ресурс? Багато людей не можуть відпустити. Вони вже і думають, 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 лишаються в минулому. Відпускайте. В чому буде несподіванка для вас у січні? Несподіванка. Рицарь кубків. Отой ваш маг приїде спочатку. Рицарь кубків, дивіться, дорогая, я приніс свій кубок. Це може бути знайомство з людиною, яка має такі класні плани на вас. Якась поїздка, десь ви збираєтеся в подорож і скажете. Знов таки, приємний час з молодою людиною. Це емоційні радості. Радості, які принесуть вам трошки такий рух енергії, оскільки він такий класний. Святкування, коли ви вирішите відпустити ваше минуле, да, і сказати, що я дозволяю собі. Дозволити собі святкувати може не кожен. Є в нас багато таких блоків, особливо років два тому, коли почалася в нас війна, люди не дозволяли собі радіти. І ресурс радості, ресурс того, що я йду на вулицю, я сонечко бачу, квіти, він в нас зник. Зараз він відновлюється в деяких, тому дозволяйте собі радіти. Робіть донати хлопцям ЗСУ, робіть позитив і дозволяйте собі, щоб у вас була енергія. Відкривайте очі, дивіться навколо і чекайте, поки прийде отакий класний рицарь кубків і принесе вам свій кубок. Як завжди, я вам дякую, тільці, за те, що ви зі мною, і побачимося в наступних відео.